Сьогодні ми поговоримо про те, як взагалі обирають розмір рами і на що потрібно звертати увагу при виборі. Вітаю! Можна обрати собі чудовий і технологічний велосипед, але зовсім не отримати задоволення від катання із-за неправильно підібраного розміру рами. Обравши не за розміром велосипед, ви не зможете на всі сто відсотків розкрити потенціал велосипеда. І що найгірше, вам просто буде некомфортно на ньому їздити. Ви можете зіштовхнутися з болем в області шиї, спини чи відчувати оніміння рук. Неправильний обраний розмір рами велосипеда – це і про дарма витрачені кошти, тому варто ретельно підійти до цього питання. Ми вирішили зробити це відео, щоб вам було простіше орієнтуватися в розмірах велосипеда, тому що вони можуть починатися від чотирьох ікс ес і закінчуються два ікс ель, можуть позначатися в дюймах або в сантиметрах. В яких одиницях виміру визначається розмір, залежить від типу велосипеда і виробника. Але це тільки базовий параметр для визначення і звуження пошуку. Головне, що ви маєте розуміти і в чому полягає складність, так це те, що людям з однаковим зростом може підходити різний розмір рами, тому що враховувати потрібно не тільки зріст, а й довжину рук та ніг і співвідношення верхньої і нижньої частини тулуба. Хочу зауважити один момент, що на кожну модель велосипеда є своя розмірна сітка, бо геометрія у всіх різна, різні кути нахилу і різна довжина труб. Це означає, що по кожній окремій моделі потрібно дізнаватися та уточнювати свій розмір рами, який найкраще буде підходити саме під ваш зріст і пропорції тілобудови. Якщо ви не маєте бажання та часу розбиратися в параметрах геометрії рами і такі слова як стендовер, Е Т Т, річ, стек вам не знайомі, то ви можете перейти за посиланням під відео на наш сайт, потім обрати собі велосипед, а з розміром наші експерти підкажуть та допоможуть обрати ідеальний розмір велосипеда саме для вас. Перейшовши на сторінку бажаного вами велосипеду, ви побачите рекомендований зріст під кожний розмір рами велосипеда. На цю інформацію потрібно орієнтуватись. Може бути таке, що ваш зріст знаходиться на межі між двома розмірами рами. Не хвилюйтесь, напишіть нам в чат на нашому сайті, а далі ми все зробимо за вас. Наші експерти зроблять підрахунки, базуючись на наукових алгоритмах та даних, отриманих від вісімдесяти тисяч замірів тіла, і включають понад сто тисяч різноманітних моделей велосипедів. Вам необхідно буде здійснити кілька простих кроків щодо вимірювання основних параметрів вашого тіла, а саме вказати ваш зріст, довжину рук та внутрішню довжину ніг. Перший крок. Треба заміряти ваш зріст. Якщо ви його знаєте, то вказуйте відповідні цифри і ми переходимо далі. Якщо ви не знаєте свій зріст, тоді зробіть дії, вказані далі. Станьте босоніж спиною біля стіни, виміряйте відстань від підлоги до маківки. Це і буде ваш зріст.
Далі вам потрібно виміряти довжину рук. Для цього необхідно розслабити вашу руку, а іншою рукою знайти кінець плечової кістки. Зафіксуйте цю точку. Тепер виміряйте відстань від цієї точки до зап'ястя руки. Це і буде вашою довжиною рук. Наступним кроком необхідно буде виміряти внутрішню довжину ніг. Для цього вам потрібно стати спиною до стіни та затиснути між ногами рівень або щось схоже на нього. Потім двома руками, одна попереду, інша позаду, підняти рівень, симулюючи тиск під час сидіння на сідлі. Рівень має залишатися паралельно до землі. Тепер заміряйте відстань між рівнем та землею. Це і буде вашою внутрішньою довжиною ніг. Після вимірювання основних параметрів тіла ви передаєте нам показники, а ми вже допоможемо підібрати правильний розмір рами, який буде ідеально підходити під ваші параметри тілобудови. Також є важливою інформація про те, в якому стилі ви плануєте кататись, будь то спортивний, комфортний або нейтральний, тому що це доволі сильно може вплинути на розмір рами. Якщо ви не можете визначитися, в якому стилі ви хочете їздити на велосипеді, то не хвилюйтесь, ми вам дамо декілька порад. Спортивний стиль їзди потрібен для трейл-катання та швидких поворотів, для швидких розгонів і активного маневрування. Або навпаки, якщо ви віддаєте перевагу плавному та неспішному катанню під час велопрогулянок на своєму М Т Б або міському велосипеді, або хочете мати вертикальніше положення з додатковим комфортом, то вам слід вказати, що ви плануєте їздити на велосипеді в комфортному стилі. Але якщо у вас немає конкретних вподобань, ми рекомендуємо обрати саме нейтральний стиль катання. А ми вже підберемо велосипед, який найкраще буде підходити, враховуючи ті параметри, які ви нам надасте. Хочемо також розповісти про декілька типових помилок новачків при виборі розміру рами. Ніколи не купуйте велосипед на виріст. Ви ж не купуєте взуття на виріст чи навпаки на розмір менше, бо знаєте, що в ньому вам буде просто некомфортно. Тільки у випадку з велосипедом це і про можливий додатковий ризик травматизму. Ще однією помилкою є, коли купують велосипед один на двох. Є, звісно, ситуації, коли різниця в зрості до десяти сантиметрів, і тоді велосипед може підходити, наприклад, як чоловіку, так і дружині. Проте варто пам'ятати, що велосипеди бувають чоловічі і жіночі. Жіночі переважно мають скошену верхню трубу для зручності та коротше і ширше сидіння. Це потрібно теж брати до уваги. І саме головне, якщо ви купуєте один велосипед на двох, чи хочете ви насолоджуватися велопрогулянками на самоті, чи все ж таки в компанію своїх близьких. І про тонкощі налаштування. Якщо ви вже придбали велосипед, але відчуваєте, що хочеться скоротити відстань між кермом і сідлом на пару міліметрів, сучасні велосипеди це дозволяють. Сідло можна зміщати вперед або назад, або це питання можна вирішити шляхом заміни виноса на коротший чи довший. А також можна змінити кут підйому виноса для більш вертикальної посадки, або навпаки, спортивнішої. Друзі, тож обирайте якісні велосипеди з правильним розміром саме для вас та отримуйте задоволення від поїздок. А головне, бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.